Головні нафтогазові новини України за двадцять дев'яте квітня п'яте травня. Укрбургаз, що є частиною групи «Нафтогаз», б'є рекорди з проходки, пробуривши в квітні двадцять четвертого року сорок тисяч метрів. Цей показник на двадцять чотири відсотки перевищив максимальне історичне досягнення з проходки тридцять дві тисячі метрів протягом одного місяця, встановлене в листопаді двадцять третього року. Укргазвидобування на дванадцять відсотків збільшило видобуток газу в першому кварталі двадцять четвертого року порівняно з аналогічним періодом минулого року. Це результат запуску нових продуктивних свердловин, а також ефективної роботи зі старим фондом. Традиційно найвищі показники видобутку на сході країни, однак на заході та в центральних областях також перевиконали наявний план. Укрнафта вперше за одинадцять років провела масштабне три де-сейсмічне дослідження на технологічній площі розміром дев'яносто вісім квадратних кілометрів. Зібрали майже чотириста гігабайт даних. Результати дозволяють створити якісну геологічну модель родовища. Спеціалісти працювали з початку лютого по кінець квітня двадцять четвертого року. Більше новин тижня за посиланням в описі. Підписуйтесь на наш Instagram, YouTube та Facebook, щоб бути в курсі останніх новин.